Нещодавно Володимир Зеленський зазначив, що ми знаходимося на останньому етапі війни і що саме цей етап буде найскладнішим. Ми вже побачили, що найскладніший він в першу чергу для нашого ворога. Про те, скільки залишилося ресурсу у Росії, щоб вести тривалу війну, та чи готові вони воювати до останнього росіянина, ми поговоримо з представником Головного управління розвідки Міноборони України Андрієм Юсовим. Пане Андрію, про що свідчать дані ГУР? Скільки ресурсу залишилося у росіян? Чи можуть вони вести тривалу війну протягом, наприклад, двох років?
Вітаю вас. Насправді ми бачимо, що у держави-агресора вже розпочались системні проблеми і через насамперед повномасштабну агресію проти України, також через санкційну політику і тиск економічний, який відчуває Російська Федерація. Складнощі в економічному секторі, курс національної валюти, проблеми із збутом своєї продукції, основою якої залишаються, власне, копалини і нафта і газ. Це все вже від, відзначається на функціонуванні російської економіки, але пік таких ускладнень буде пізніше і може очікуватись в двадцять п'ятому році. І попри заяви ворога, що вони здатні необмежено вести війну, це не так. І справді втома від війни, про яку агресор і російська пропаганда говорить в контексті втоми від України в глобальному світі, насправді втома від російської агресії накопичується і всередині Російської держави. Як серед бізнесових і навіть політичних еліт, які просто мовчать і за диктатури не мають права голосу, так і, власне, серед пересічного населення, яке так терпить, але боїться. Боїться невизначеності, боїться ем, незрозумілого майбутнього, боїться втрати рідних, боїться нових хвиль публічної мобілізації. Це одна з причин, чому ось така повноцінна мобілізація відтягується, і агресор е, змушений вигадувати все нові і нові інструменти для прихованої мобілізації, рекрутинга ем, ув'язнених, боржників або інших елементів для того, щоб, власне, не провокувати можливі збурення серед, принаймні, центральних регіонів. Тому, звичайно, попри те, що і мобілізаційний ресурс у агресора значно більше, ніж в українців, але це давно вже не ті сто сорок п'ять мільйонів, про які продовжує повторювати російська пропаганда. Їх і не було сто сорок п'ять. І, звичайно, втрата, в тому числі і працездатного чоловічого населення, як загиблими, так і пораненими, це значний удар по російській економіці, по її перспективах. Тому Питання, звичайно, необмеженого ресурсу у агресора точно не існує.
Цей необмежений ресурс максимально може закінчитися в дві тисячі двадцять п'ятому році, я так розумію.
Ну, ми можемо говорити про очікування і про е, наслідки очевидні, вже не тільки про тенденції, а про е, значні наслідки, зокрема насамперед для російської економіки, що, що стане е, очевидно для е, кожного і пересічного мешканця, і те, що той ефект, який не зможе перебити і пропаганда, так, очікування – це двадцять п'ятий рік, проте це може статись і раніше.
Я пам'ятаю, що після операції ГУР «Бариня» ви говорили, що ГУР, коли, я нагадаю, ГУР вдалося завербувати саме російського лейтенанта, ви сказали, що розвідка відстежує базу кадрових військових Р Ф і тих, кого примусово мобілізують, і потім зв'язуються з ними через соцмережі. За даними ГУР, яка кількість, який процент росіян дійсно не хочуть воювати, брати участь в цій війні?
Тут дуже багато різновидів цього питання, тому що служити, щоб отримати гроші, які будуть платити контрактникам, хоче значно більше людей. Але опинитися в окопі на передовій, бути, власне, на нулі, більшість із них, звичайно, цього не хоче. І намагається домовитись через корупційні складові, якісь особисті зв'язки, або просто повірити, що вони їдуть не на фронт, а в якісь сили забезпечення, не на нуль, а кудись в далекий тил. І, власне, за цими обіцянками багато хто їде. І, звичайно, коли вони опиняються в пеклі війни і в ролі гарматного м'яса або цілей, законних цілей для українських сил безпеки і оборони, ем, ніхто з них не, не хотів би там опинитися, але вибору вже немає, тому що за ними стоять заградотряди, за ними стоять кадирівці, за ними стоїть, стоять інші підрозділи, зокрема так званих Пе Ве Ка, які слідкують за тим, щоб, ну, власне, ніхто нікуди не, не дівся із поля бою рашистів. Так, заградотряди – це реальність, в якій працює російська і функціонує російська армія, як і ями для російських військовослужбовців, як і стовби, на яких вішають російських військовослужбовців, які відмовляються виконувати злочинні накази або просто безглузді накази і вмирати невідомо за що. В нормальних умовах, звичайно, більшість із них хотіла би роз-, була б готова розвернутися і піти. Але Росія ненормальна країна і армія ненормальна, і умови, в яких вони там знаходяться, ненормальні. Тим не менше, завдання українських сил безпеки і оборони як знищувати ворога і звільняти землю, брати полонених, і це активно відбувається. І, власне, кількість знищеного ворога ліквідованого особового складу, а також поранених рашистів, звичайно, полонених, так чи інакше впливає як накопичуваний ефект на втому від російської агресії всередині самого російського суспільства. І ефект від цього, безумовно, буде відчутний.
Якщо взяти загалом той мобілізаційний ресурс, який є у росіян, який відсоток людей реально не хоче воювати? Ось цікаво, ну скільки це може бути? п'ять відсотків, один відсоток? Ми можемо такими цифрами оперувати?
Ми можемо оперувати, але знову ж, якщо провести два різних соцопитування, чи ви підтримуєте дії Путіна, ну, цифри будуть ще досить високі. Хоча паралельно із тим показники, знову ж таки, на території Р Ф очікування щодо завершення війни, вони так само високі. Але далі починається опитування, чи готові персонально ви йти на війну, чи готові ви до того, щоб ваші рідні, діти, чоловік, батько опинились на війні проти України. Там цифри вже зовсім інші. І так, Путіну вдалося сконструювати пропаганду, коли от загальний одобрямс ще досі працює. Але е, реальність між пропагандою і реальним станом речей, відмінність між пропагандою і реальним станом речей, вона з кожним місяцем все більш разюча і наздоганяє і реальних мешканців цього утворення. Про відсотки е, наразі говорити важко, тому що великі регіональні відмінності, наприклад, і на Кавказі е, кількість бажаючих і розуміючих взагалі, що це за війна і що там відбувається, ну, це вона зовсім інша, і там люди точно не хочуть йти. В столичному, наприклад, регіоні, в Москві, звичайно, переважно ніхто не хоче воювати, і їх намагаються і мобілізаційних заходів досі залучати якомога менше. Для депресивної глибинки, де служба за контрактом є досі якимось певним, як вони думають, лотерейним білетом, який дозволить вирішити побутові питання, заробити грошей навіть в випадку смерті, там не бідувати сім'ї або взяти якусь невелику квартиру в іпотеку. Ну, ось такі от реальності, оце справжня мотивація, не патріотизм, не бажання захистити свою країну, не любов до Путіна, а ось такі меркантильні банальні речі. І ми вже бачили це на початку вторгнення повномасштабного, як крадуть пральні машинки, холодильники і іншу побутову техніку. Ось приблизно стосовно дій в глибинці, депресивних регіонах Росії, мотивація десь такою залишається.
Скільки їм сьогодні сплачують за участь у бойових діях в Україні?
Ці циф-, ці цифри до порівняння менше, ніж отримують українські захисники за захист власної землі, землі від загарбників. Треба уточнити точні дані. Здається, до двох-трьох тисяч умовних одиниць може йти мова. Зараз боюсь помилитись, треба уточнити інформацію.
Чи є ризик, що Росія навіть після завершення війни може трохи почекати, підготуватися і знов повторити війну?
Це, зокрема, залежить від трансформаційних процесів, які будуть відбуватися в самій Росії, якою буде виглядати територія, яка сьогодні називається Російською Федерацією, які там відбудуться зміни. І, звичайно, це виклик не лише для України, це виклик для всього вільного світу, щоб така агресивна політика і виклик для міжнародного права, міжнародної безпеки більше не повторювався. Разом з тим, це очевидне розуміння для України, що ми завжди будемо жити поруч із агресивно налаштованими сусідами. Як би не називалося це утворення пізніше і які б там події не розвивалися, ми точно ніколи не будемо якимось умовно братніми, як ніколи і не були. І говорити про дружбу, звичайно, теж не доводиться. Україна має бути готова для відбиття наступних агресій, для захисту себе від наступних агресій. Це вже завдання нашого, нашої національної безпеки. І перемога, і мир, який буде після перемоги, має бути, звичайно, таким, який би на довгий період відбив бажання у агресора повторювати подібні спроби. Це означає, що і гарантії безпеки, зараз працює українське воєнно-політичне керівництво і, власне, наші партнери, і готовність нашої держави, успіхи нашої держави, міць як економічна і безпекова мають бути такими, щоб ворог розумів, що навіть думати про повторення таких дій, такої геноцидної війни буде небезпечно для цього утворення, яке наразі називається Російська Федерація, а як буде далі, побачимо.
Про що свідчать на сьогодні дані ГУР? Чи готується революція всередині Росії або якісь інші події, які можуть змінити режим?
Революція – це занадто романтичне і занадто серйозне слово до того, що може відбуватись на території Р Ф. Для революції потрібні ідейні рухи, активне суспільство, люди, які готові боротись за ідеали. Тому на даному етапі, оскільки розвиток політичного громадянського суспільства, політичної культури через довгі роки панування диктатури Путіна там дуже невисокий, революції в нашому розумінні, як українці вже бачили помаранчеву революцію, революцію гідності, там важко передбачити. Бунти, заколоти так, можливі. Палацеві, дворцеві заколоти, перевороти так, цілком. І ми бачили, що загроза до Путіна, причому фізична загроза для його режиму, відходила, зокрема, від дій так званої П В К Вагнера, коли був цей марш справедливості, власне, частини цієї путінської системи. Тобто це ж була не опозиція, це була частина того механізму диктат, диктатор, диктатури, яку побудував Путін за всі ці роки.
Мгм.
І, звичайно, кількість людей, які всередині навіть уже путінської влади розуміють, що шлях, який, яким веде Путін їх, як людей, як команду, як клан і всю країну, це шлях тупиковий і вже довів до Росії багато, в багатьох планах до ручки. Таке розуміння є дуже багатьох. До активних дій поки що готові далеко не всі. Але це процес, і цей процес буде розвиватись однозначно.
Ну, скільки їм потрібно часу, щоб розгорнути цей процес? Я маю на увазі, можемо ми чекати там найближчий рік, два, п'ять?
Тут е, дуже багато факторів, і ми не можемо зараз давати анонси, але можна точно стверджувати, чим більшими будуть успіхи України на полі бою, чим більш успішними будуть дії українських сил безпеки і оборони, більше втрати ворога на полі бою, чим більш швидшою буде звільнення нашої території, тим більш стрімкими будуть внутрішні процеси на теренах держави-агресора.
Яка ймовірність, теж цікаво вас запитати, якщо Росія наважитися знов повторити війну, чи може розширитися географія фронту? Тобто, чи є інші країни в стратегічних інтересах Росії?
Ну, для цього не обов'язково нам навіть з вами апелювати до якоїсь закритої інформації, достатньо промоніторити відкриті джерела, російську пропаганду, яка в режимі нон-стоп погрожує і ядерною зброєю, і іншими військовими операціями, фактично всім своїм сусідям і членам країнам-членам НАТО, і Європейського Союзу. Скільки разів Соловйов бомбив Лондон чи Варшаву, чи Берлін разом з Скабєєвим і іншими божевільними. Але це також заява не лише пропагандистів, це заяви офіційних посадових осіб. І, звичайно, після всіх злочинів, воєнних злочинів режиму Путіна ставитись до цих заяв треба відповідально, і повірте, що таке, таке відповідальне ставлення і є. Ми бачимо зараз е, активні заходи з посилення своєї обороноздатності і країн-членів НАТО, в цілому Альянсу, які враховують, безумовно, ризики, які несе в собі політика Російської Федерації. І в тому числі останні події і останні напади на Ізраїль, коли російська пропаганда і офіційні посадові особи буквально раділи від того, що відбувається в Ізраїлі, також багато на, на що вказує. Агресор, який порушив міжнародне право, небезпечний не лише проти по, по відношенню до однієї держави. І можемо нагадати, що не лише Україна вже постраждала від таких агресивних дій Путіна і Путінської Росії, і в цілому Російської Федерації. Це також і Грузія, це також і Молдова, на території якої зберігається цей проросійський анклав. Так чи інакше, активна участь або не участь, але також свідома із подіях в Вірменії і подіях Карабаху. І Це все наслідки дії одної держави-терориста, яка ігнорує міжнародне право і вважає, що вона може втручатись в діяльність інших незалежних і суверенних держав. Тому так, такий ризик зберігається, і для того, щоб остаточно його зняти, Росія має програти війну проти України, злочинці мають бути покарані, а збитки мають бути відшкодовані.
Чи може Росія в такому випадку залучити на свій бік інші країни, я не знаю, союзні країни, там, умовно, Іран чи ще якісь країни для того, щоб ось реалізувати такий план, да, розширити географію фронту?
Ну, наразі ми бачимо, що попри багато слів і заяв з боку дуже невеликої кількості країн і режимів, насправді, які зберігають контакти із Путіним, власне, до підтримки війни проти України публічно зголошуються або зовсім маргінальні держави, або одиниці. Тобто навіть країни, які зберігають контакти із Путіним, наголошують на тому, що вони проти війни, що вони за суверенітет і територіальну цілісність України. І думаю, що в даній ситуації кількість країн і режимів, які готові цей потопаючий корабель підтримувати, навряд чи буде збільшуватися.
Пане Андрію, хочу поговорити про успіхи України і запитати, як справи у Росії в Чорному морі. Ми завдаємо ударів, да, по Чорноморському флоту, і навіть я пам'ятаю, що міністр оборони Британії так дуже гучно сказав, що ми завдали, завдали функціонального, функціональної поразки, да, для флоту Чорноморського. Яка ситуація у росіян в морі?
Від початку повномасштабного вторгнення українці значно, справді значно покращили свої позиції, і попри те, що у нас немає потужного власного флота, але нові методи, нові інструменти дозволяють сьогодні витісняти Чорноморський флот і поступово навіть із Криму. І так, і підбиті кораблі, насамперед флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва», і звільнення острову Зміїний, повернення під контроль України так званих вишок Бойка, точні удари українських сил безпеки і оборони по об'єктах логістики інфраструктури, по штабній інфраструктурі Чорноморського флоту. Це все, звичайно, ускладнює діяльність флоту агресора, змушує його до часткової вже передислокації як суден, зокрема підводних човнів і кораблів, так і штабної інфраструктури за межі Криму. І навпаки розширює, що в свою чергу розширює можливості українських сил безпеки і оборони для подальшої деокупації, в тому числі Кримського півострову.
Скільки нам ще потрібно зруйнувати їх кораблів, щоб остаточно флот посипався?
Ну, питання не лише кількості, насправді велика кількість кораблів, які залишаються в Чорноморському флоту, це застарілі кораблі, які і в сучасні, в сучасних умовах носять, можуть достатньо обмежений перелік завдань виконувати. Але необхідно знищувати все те, що напряму загрожує Україні, нашим мирним мешканцям, цивільній інфраструктурі, і те, що може становити загрозу для підтримки окупаційного корпусу, те, що може допомагати перепостачанню, передислокації особового складу і техніки противника, тобто ті самі десантні кораблі, те, що може завдавати удари по території України, тобто носії калібрів. Так, звичайно, це все є законні цілі для України з метою захисту насамперед нашого цивільного населення, цивільної інфраструктури і, зрештою, в цілому звільнення нашої території.
До речі, щодо деокупації півострова Крим. Чи є у росіян ресурси, щоб захищати окуповану територію? Чи можуть вони чинити опір в Севастополі, наприклад?
Ну, опір вони е, можуть пробувати чинити, зрештою, зараз і роблять це, е, побудувавши е, насправді дуже серйозну оборону, багатоешелоновану на різних ділянках е, фронту. І, е, звичайно, просто так дарувати вони перемогу не збираються. Але разом з тим, е, особливо стосовно Криму, ну, для них ціла низка проблем. Е, триматись за територію, яка знаходиться під вогневим контролем українських сил безпеки і оборони, їм буде дуже важко. А сьогодні, вже сьогодні в Криму для окупантів фактично немає жодного безпечного місця. І далі ця тенденція буде лише продовжуватися.
Хочу запитати щодо диверсантів в Україні. З початку повномасштабного вторгнення були випадки, да, відомі затримання диверсантів, і цікаво дізнатися, як так траплялося, що ці диверсанти залишалися прихованими для українських спецслужб певний час.
Тут питання контррозвідувальної, контрдиверсійної роботи – це питання постійної роботи, і вона ведеться, і зрозуміло, що і ворожі спецслужби не сидять, склавши руки. Власне, класичних диверсантів російських в глибокому українському тилу, ну, ми зараз фактично дуже мало можемо спостерігати. Мова йде в основному про прикордонні території, про проникнення російських Д Р Г, зокрема на північному кордоні. Так, такі випадки, на жаль, фіксуються, тому що, зокрема, їхніми цілями насамперед знову є цивільні об'єкти, цивільні громадяни, цивільна інфраструктура. Але На першому етапі того самого повномасштабного вторгнення, так, ворог готувався і дуже багато ждунів, які були підготовлені для різного роду операцій, були вскриті, розконсервовані. Значною мірою вся ця агентура, звичайно, вичищена. Але це процес і робота, яка триває і буде продовжуватись постійно.
Українські спецагенти так само лишаються прихованими для російських спецслужб, тобто так само працюють на території Р Ф.
Ну, це завдання для українських спецслужб і для Головного управління розвідки, в тому числі, щоб саме так і було. І робиться це, власне, з метою захисту суверенітету України. Звичайно, ми деталей ніяких розкривати не будемо, але так, така робота ведеться з нашого боку.
Чи працює розвідка українська у країнах-сателитах або союзниках Росії, будь то Білорусь, чи Іран, чи африканські країни?
Українська розвідка зобов'язана працювати в усьому світі з метою захисту українських інтересів і українського суверенітету. І е, так, така робота безумовно проводиться. Ми деталізувати її не будемо. Робота на різних рівнях абсолютно різна. Якщо ми говоримо про вільний демократичний світ, то це активна взаємодія, обмін інформацією, обмін досвідом. Але, звичайно, є і інші випадки, із публічних, про які ми можемо говорити, це участь в евакуації українських громадян та іноземців з Судану, евакуація з Афганістану і багато інших прикладів. І, звичайно, в різних формах Україна і українські спецслужби, Головне управління розвідки зобов'язано працювати в різних куточках світу.
Хочу вас запитати, чи можна запитати про деталі е, ракетної атаки тридцять першого травня, яка, яку росіяни вчинили на Рибальський острів у Києві? Тобто
Ну, особливо нових деталей не буде. Спроби були, і це не, не перші спроби, але, власне, якщо говорити про наслідки, то е, на жоден період Головне управління розвідки не припиняло своєї роботи, діяльності, і всі служби е, і підрозділи продовжували своє функціонування. Е, Це означає, що досягнених до поставлених цілей ворог точно не досяг.
це залишається метою саме е, штаб ГУР для них.
Ну, це, власне, також не, не новина. Є чергові новини про якісь божевільні кримінальні справи і провадження, вироки судів проти генерала Буданова, знову ж таки, пропагандистська істерика, ну і кількість замахів, які були скоєні, зокрема, на Кирила Буданова, вона теж красномовна. Тому зрозуміло, що ГУР так само залишається мішенню для загарбників, як, зрештою, і інші об'єкти, які пов'язані з захистом України від російської агресії. І Україна це чудово розуміє.
Пане Андрію, хочу запитати, чи є сьогодні в ГУР такі агенти, як колись був Штірліц, умовно? Тобто є такі агенти, про яких ми колись дізнаємося, і чи дізнаємося ми про них?
Є значно крутіші агенти, ніж Штірліц, тому що Штірліц – це дуже такий яскравий, але художній образ, і там, враховуючи пропагандистські обмеження, дуже багато було надуманого і мало, мало реального. Хоча, звичайно, і фільм був якісний на той момент, і образ яскравий. Але українська реальність і наша сьогоднішня з вами реальність, вона перевищує будь-які художні вимисли. І так, вже з тих реалізованих операцій, про які говорить весь світ, можна зробити висновок, що українські агенти, українські герої, вони крутіші, ніж багато тих, про кого вже написані книги. І, звичайно, мова йде не лише про роботу на передовій, роботу на лінії фронту, але й роботу в тилу противника. І про це точно буде і багато книг, і багато фільмів. Я думаю, що фільм про українського агента обов'язково має отримати Оскар. Хоча сімнадцять миттєвостей весни Оскар не мог отримати в силу різних причин.
Пане Андрію, хочу вас обов'язково запитати, яка ситуація, на що чекати взимку і навесні двадцять четвертого року? Тобто, яка буде ситуація на фронті, да, і що чекати українцям в цей період саме?
Триває повномасштабна війна по всій лінії фронту, і агресор не полишає своїх намірів і продовжує в тому числі пробувати наступу на окремих, проби, спроби наступу на окремих ділянках фронту. І так, є загроза ракетних ударів і ударів в тому числі по енергетичній інфраструктурі. І це ризики, які зберігаються. Україна, в свою чергу, готується для того, щоб ці ризики мінімізувати і належним чином реагувати і відбивати. Так, це чергова зима під час повномасштабної війни і, звичайно, вона буде непростою.
Дякую, пане Андрію, що відповіли на всі наші запитання. На все добре.
Дякую вам.